У суботу, 31 травня, на відвідувачів музейного центру чекала цікава зустріч та не менш цікаве знайомство з миколаївським народним розписом. В музеї відкрилася виставка Любові Паранюк, мисткині з Миколаївщини. На зустріч з художницею завітали студенти коледжу культури і мистецтв. Таврійку не лише розглядали, а ще й мали змогу самим відтворити візерунки.
Розпис взагалі є унікальним, і ми коли розпечатували цю виставку, коли ми отримували картини, от, ми його сприйняли зразу. Він не складний для сприйняття, і ми зразу зрозуміли навіть без довгої такої преамбули пані Любові, про що він цей розпис. Цей розпис, який народився на Кінбурнській косі, треба зазначити, що зараз це окупована територія, і всі хати, які мали принаймні ті стародавні зразки цього розпису, вони зараз в окупації, і невідомо, чи вони взагалі залишаться там після цих нелюдей. І чи можна буде ще досліджувати таврійський розпис. Тобто Миколаївщина оперує лише тими матеріалами, які вдалося зібрати до війни. Примітно те, що в розпису використовуються всього три фарби – білила, синька і глина. Він присвячений повністю морській тематиці. І особливістю те, що от він міг народитися тільки на березі моря, тому що вся символіка морська, рибацька, і чайки, і журавлики, і хвильки, і маяки. Тобто маяки не зустрінеш в центрі України. А от це саме така от локальна традиція, вона дуже гарна, вона дуже проста для сприйняття. І вона закохує все в себе одразу ж. І у нас відбувся майстер-клас. Ми дуже радіємо, що до нас щоразу приходять студенти і мають змогу зустрітися з майстром.
Великий інформаційний спадок з таврійського розпису залишила Євгенія Бондаренко. Письменниця і майстриня досліджувала розпис з розповідей жителів півострова, мазальниць, рибалок та інших. У підсумку вийшла її книга «Стежки до лиману», присвячена тематиці і символіці цього південного орнаменту. Саме після знайомства з дослідженнями Євгенії Бондаренко у стилі таврійського розпису почала працювати Любов Паранюк.
Дійти до таврійського розпису і перед тим, як обрати саме таврійський розпис, от за свою основну таку от закоханість і діяльність. Любов Паранюк писала Петриківку, вона писала Самчиківку, вона гончарила, тобто вона дуже-дуже творча людина. Ось. І Таврійка настільки її захопила, що зараз вони просувають її як елемент нематеріальної культурної спадщини Миколаївщини, і у них розвинута велика діяльність задля популяризації саме на Миколаївщині цього розпису. І маркування регіону Південь України саме як от таврійський розпис.
Вже 2 роки Олександрійський музейний центр знайомить олександрійців з народними розписами.
В суботу у нас відкрилась виставка, присвячена таврійському розпису. Це культурний феномен півдня України. І ця зустріч стала вже не першою, вона є такою черговою саме в цій черзі творчих зустрічей протягом останнього року, які відбулися у нас в музеї. Першою до нас приїхала Анжела Лагода, потім восени ми зустрічали Ольгу Машевську. І ось до нас приїхав таврійський розпис з Любов'ю Паранюк. Олександрійський міський музейний центр, мабуть, є єдиним зараз в Україні, хто зробив подібну низку таких просвітницьких заходів. Навіть в київських музеях не влаштовують так часто подібні зустрічі, а ми можемо цим хизуватися. І у нас є плани на осінь. До нас приїде Лідія Орел і привезе нам полтавський розпис. А на наступний рік ми хочемо запросити фахівців з кримського розпису.
Виставка діятиме 2 тижні, тож є час завітати до музейного центру і познайомитися з Таврійкою.